Якщо говорити про допомогу дітям під час війни, то команда UNICEF працює в абсолютно різних напрямках. Тобто наша діяльність, вона як така мозаїка, яка складається з окремих елементів, але які разом поєднуються в один твір мистецтва. Це захист прав дітей, це освіта, це санітарія, гігієна і водне забезпечення, і це охорона здоров'я. Це такі чотири основних колони, на яких тримається все те, що називається діяльність UNICEF, захисту прав дітей, допомоги дітям тощо. Я хотів би звернутися до молоді Одеської і Миколаївської областей про можливість долучитись до реалізації своїх крутих ідей через участь у проектах UpShift. Що таке UpShift? Це можливості для груп молодих людей, 3-5 осіб, які збираються разом, мають круту ідею, як покращити свою громаду, як покращити свій двір, як покращити свою школу, я не знаю, як покращити свою молодіжну організацію, якщо вони беруть участь у якомусь молодіжному громадському об'єднанні. Тобто вони збираються, подають заявочку, пишуть ідею, беруть участь у невеличкому тренінгу з прокачки своїх скілів і після того отримують грант в розмірі 2000 доларів на фінансування цієї ініціативи. Програми UpShift будуть відбуватися впродовж усього календарного року. Зараз відбувся перший набір. Вже найближчим часом впродовж цього місяця в соціальних мережах UNICEF, в соціальних мережах нашого партнера «Потрібні тут» буде поширена інформація про те, де знаходиться форма заявки, як аплікуватися. Все дуже просто, не бійтесь, звертайтесь, подавайтесь і реалізуйте свої ідеї.